Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці, і в цьому відео я хочу вам розповісти про порівняння таких країн, як Іспанія і Греція для біженців. Так? Ми зараз знаходимося в Севільї. У нас день двадцять чотири градуси тепла. Сьогодні у нас десяте жов... десяте листопада. <laughs> Щоб ви розуміли, у нас в Севільї так, в принципі, завжди. Тобто ти навіть в лютому можеш вийти на вулицю, так, зранку в тебе буде дубець повний, ти будеш замерзати вдома, бо стіни фанерні, просто нібито з фанери зроблені, ну тут, тут дуже тонкі стіни, так. От, але е, в дві години, в чотири години дня ти вийдеш на вулицю і будеш грітися на сонечко. Так всі і роблять. Тут всі виходять грітися на вулицю е, опівдні. Так, отже, давайте поговоримо про зрівняння таких країн, як Іспанія і Греція для біженців. Так? Значить, чесно кажучи, ну, мабуть, Греція буде займати одне із останніх місць е, в моєму рейтингу для е, біженців. Так? Ну, давайте почнемо. Так? Дуже багато, е, а, значить, дуже багато е, Греція прийняла колись сирійських біженців. Так? Тобто, е, якщо ви побачите карту, так, як сирійські біженці з коли у них, у них почалась війна, так, коли вони йшли е, через Туреччину, тобто їм найближчий шлях в Європу це був через Грецію, так? Тобто, ну, табори такі надавала Туреччина, так, ну і, звісно, Греція, так? І там залишилися табори для біженців. Табори – це такі палатки, павільйони, де живуть біженці, так? Значить, далі. Чим, які ще є особливості? Так, в Греції дуже живе багато родичів українців. Дуже багато, дуже багато. Так само, як, наприклад, в Словаччині, в Польщі е, і так далі. Наприклад, греки Приазов'я, оце все узбережжя наше, Крим, Приазов'я, це все греки, так? Звісно, що всі поїхали до своїх родичів, і ви знаєте, якщо ви туди поїхали, ви не помилилися. Мабуть, Греція для вас тоді, ну, якщо ви до родичів поїхали, це нормальний варіант, так? Якщо ні, далі там <laughs> не дуже добра історія. Давайте слухати. Так?
Розміщення. Розміщення, е, наприклад, в соціальне житло, так? В Греції це табори для біженців. Це табори. Це приїжджаєш і заселяють тебе в палатку. От таке в тебе соціальне житло. В Іспанії не так. В Іспанії є три фази заселення людей. Це, звісно, може бути і табір, так? Може бути і таке, наприклад, в Аліканте, так? А от в Севільї таборів у нас нема. Тебе заселюють або в хостел, або в готель, так? І ти на цій фазі чекаєш на наступну фазу. На першу фазу це нульова, це хостел або готель. І далі перша фаза це вже центр для біженців або приймаюча організація, де ти будеш жити там. Може воно по-іншому називатись у них, так? І друга фаза – це вже свої хліба. Тобто тобі дають гроші на квартиру, ти йдеш, знімаєш і живеш. Все. Е, так? Значить, в Греції, ну, все, нічого більше, окрім табора для біженців, нема, розумієте? Ну, трошки воно сумно. Так, далі. Рахунки за електроенергію в Греції до п'ятисот євро. Це якщо ви вже переселилися, так, то рахунок ваш може складати там до п'ятисот євро, так. В Іспанії не так. От, наприклад, зараз я заплатив за, ну, останній рахунок, да, це за жовтень. Я заплатив от за чотирикімнатну квартиру. Е, виходить п'ять людей в квартирі, так. Значить, ми заплатили дев'яносто чотири євро. Так? І плюс держава робить все, щоб знизити цю е, цифру, так? Щоб люди не платили так багато, так? Тому що, ну, це для держави це виклик, так? Як в Греції, не знаю. Ну, п'ятсот євро за електроенергію, це, чесно кажучи, ну, мабуть, це мається на увазі, це пишуть наші дописувачі, так, вони, ну, пишуть, що, можливо, це мається на увазі за всю комуналку, так? Ну, за всю комуналку, щоб ви розуміли, ми платимо отут, от в нашій квартирі, так, це сто, ну, ну, хай буде сто, дев'яносто чотири за газ, за електрику, двадцять за газ, воду ми не платимо, все, і оренда, все. Так? Ну, це, вибачте, але це суттєва різниця, дуже велика різниця, так?
Далі. Робота сезонна. В Греції робота сезонна. Це острови, курортні місця, да, от куди ви приїдете. Це все, ну, от Греція, так? Е, в Іспанії, так, звісно, робота сезонна теж також дуже багато, і вона є. До нас приїжджають дуже багато англійців, дуже багато французів до нас приїжджають. Це для них просто шматок Європи, яка залишилася іще тою Європою, яку вони пам'ятають. Для них Іспанія зараз це просто, от, ну, це не якась така, розумієте, пластикова Європа, да? А це та Європа, яка була. Бо Іспанія дійсно, от навіть якщо ви зайдете в будь-який заклад, то так він буде виглядати, так, як він виглядав п'ятдесят, сімдесят або двадцять років тому. От вони не люблять змінювати щось, вони люблять покращувати. Так? Тому і французи, англійці їдуть сюди. Англійці, англійці дуже багаті туристи, так? Але е, помімо цього всього, так, не тільки є сезонні роботи, тут є нормальні роботи, так? Вони не дуже добре оплачувані, так? Але вони є. Так? Далі, значить, е, ну, так само, як в Іспанії, греки беруть тільки своїх на роботу. Це, звісно, для нас, ну, у нас так само, слухайте, у нас в Україні, в принципі, так само. Беруть своїх, потім жаліють, що беруть, але беруть своїх, розумієте? О, тут так само, от в Іспанії, в Греції, от взагалі греки, іспанці, італійці, вони вважають себе таким нібито як е, окремим, окремою спільнотою у Європі, так? Греція, Іспанія, Італія, бо це півострови такі, да? Ну, де проживають такі більш схожі за менталітетом люди. От. Так само, як в Іспанії, беруть тільки своїх на роботу. Хай у тебе, от, на, наприклад, у мене на роботі, у нас працюють люди з багатьох країн, так, е, у людей по три вищих освіти, так, вони працюють на мінімалку. Так, розумієте? Тобто не це саме головне, а те, хто тебе візьме, хто у тебе, хто у тебе рука, так би мовити, <laughs> хто тебе візьме. В Греції так, така ж сама ситуація, як і у нас, так? Далі. Е, дуже піднялися ціни на е, продукти та житло. Так, ну, у нас вони на житло, наприклад, не дуже піднялися, десь на п'ятдесят на сто євро, так, на продукти піднялися, звісно. Якщо, наприклад, я е, пляшку оливкової олії міг купити за два сорок раніше чи за два євро, зараз це чотири п'ятдесят п'ять євро. Так? Це дійсно, дійсно важко. Наприклад, е, ціни на, ціни на житло, так, на оренду житла теж зросли, але вони стали, ну, десь приблизно на вісімдесят-п'ятдесят євро зросли. Так. Далі.
Зарплата в Греції середня, да, от зарплата в Греції, точніше, ну, не середня, а мінімальна, да, на яку ви можете розраховувати як біженець, це шістсот сімсот євро. Так? От, щоб ви розуміли, це взагалі, якщо вона офіційна, це взагалі дуже мало. Так? От в Іспанії це дев'ятсот сімдесят тисяч євро. Так? Якщо вона, ну, така нелегальна, от наші працюють там по декілька годин, це шістсот-сімсот євро, це ти отримуєш, ну, за місяць. Так? Це якщо такі от роботи, ну, самі такі от е, прості, да? А, у нас воно трошки більше в Іспанії. Так, далі. Нібито анонсували виплати на людину в Греції в місяць сто євро, але те, що пишуть наші дописувачі, ну нема такого. Поки що їх виплат нема. В Іспанії виплати є. Якщо ви переселяєтесь на, на, поселяєтесь на програму, так, вони вам оплачують кожен день, кожну добу вашого перебування на кожну особу близько сорок євро на житло, так, на кожну особу. Тобто, але не вам не на руки їх дають, а просто оплачують це, так? Ну і плюс іще е, ваше триразове харчування, це теж ще додайте хоча б там, ну, по мінімуму це буде десь двадцять-двадцять п'ять євро, так? На добу. На добу. Вам на руки їх не дають. У нас всі думають, ой, дайте мені на руки, я їсти не буду, буду все висилати, на З С У донатить там і так далі. Іспанці так не думають. Якщо вони приймають людину, так, вони вважають її за людину, що вона повинна харчуватися і десь жити. Так, для них це важливо, так? Ну, отак. Далі. Е, медицина. Медицина. Е, в Греції тільки коли, ну, тобто, от, е, медицину таку безкоштовну, так би мовити, да, з усіма благами ви отримуєте тільки тоді, коли, наприклад, людина пенсіонер з хронічними захворюваннями або інвалідність. Далі є нюанси, тобто є платні послуги, є черги. Так, в Іспанії трошки не так. Ти медицину нормальну, хорошу медицину ти отримуєш зразу. Ось ти при... навіть якщо людина отут буде безхатько, так, він отримає цю медицину, так? Навіть е, емігрант, хто завгодно, він отримає цю медицину. Так? Далі. Значить, е, багато, ну, в Греції багато вати. Вата, ватна публіка, оце все Путінові війська там і так далі. От, в Греції цього багато. В Іспанії цього не багато. В Іспанії навпаки, навіть іспанці зараз все зрозуміли. От, всім все зрозуміло, дуже багато українців. Наприклад, у нас в Севільї багато. Так, а ось Малага ти від'їжджаєш, там взагалі це майже українське місто, можна так сказати. От. Так, далі. Курси мови в Греції є для біженців, так, і дуже багато організацій допомагають, так. Е, в Греції українцям для того, щоб вивчати мову. В Іспанії не так. У нас навпаки, зараз ми шукаємо для наших біженців курси мови на нульовій фазі. На нульовій фазі дуже важко їх знайти. Коли вони переходять на другу фазу, на першу фазу і на другу, там вони обов'язкові, там вони повинні ходити на них. Але на нульовій фазі це просто ми шукаємо волонтерів, якісь волонтерські організації, які навчають людей або за свій кошт, або самі люди платять, або це просто така, ну, якби благодійна робота, щоб навчати українців е, мови. Так? Далі. Ну і безкоштовний е, транспорт. Так? Анонсували проїзд в безкоштовному транспорті Афіни і Салоніки. Салоніки дуже велике місто, мільйонник, в якому проживає дуже багато етнічних україн... греків-українців. Так? О, значить, проїзд вони анонсували. Не знаю досі, чи воно в них зараз є, цей проїзд для українців. Але в Іспанії є безкоштовний проїзд на потязі на довгій дистанції, якщо вас, наприклад, чекає посольство, поміняти паспорт, переїзд з міста в місто по програмі, або виїзд з Іспанії в Україну. Вам надають ці, цей е, квиток. За, він коштує зараз сімдесят євро, це швидкісний потяг, який там двісті п'ятдесят кілометрів на годину їде. Так? Ну ось приблизно от такі відмінності Греції і Іспанії. Так? Я бажаю вам вибрати достойний варіант, те, що ви хочете, і інтегруватись на тій землі, яку ви вибрали. Нехай у вас все буде добре.